Він сьогодні упав у окопі. Лиш вставай, десь кричали йому. Серце билось так боляче й гулко, проводжаючи в дивну пітьму. Там, де бій розриває кайдани, краплі крові поета по снігу рясні. Проростуть незагоєні рани, як казав він, фіалками навесні.
Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай.
Іти я мушу, матінко, пробачте, я повернуся, може, до весни. А ви не плачте, мамо, ви не плачте, бо хто, якщо не ми, якщо не ми.
Іди, синочку, я благословляю. Молитися я буду день і ніч, бо ця війна тепер для мого краю, немов раніше Запорізька Січ.
Дивіться, мамо, день який чудовий, зимовий день, неначе дивна казка. А там в окопах в нас стріляють, мамо, вороння у ворожих касках.
Синочок, рідний, нехай же Бог боронить весь наш народ від чорної чуми. Я б теж пішла у ті твої загони, бо хто, якщо не ми, якщо не ми?
Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім.